Петриківський розпис гуляє Парижем. Площа Трокадеро. Тут якнайкраще можна розгледіти Ейфелеву вежу та центр міста. Зараз і дніпропетровських талантів. Без нас тут було б сумно, погодьтесь. Ми привезли до столиці Франції усі кольори веселки – червоний, помаранчевий, зелений, жовтий. Та ще й у такій спокусливій формі. Парижани взагалі уміють цінувати мистецтво, причому не тільки французьке. У столиці Франції розташована штаб-квартира ЮНЕСКО – Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Створена після закінчення Другої світової війни, вона по сьогодні займається питаннями інтелектуальної та моральної солідарності людства і збереженням його культурних надбань. У ЮНЕСКО майже 200 країн-членів. 10 років тому більшість з них ратифікувала Конвенцію про збереження нематеріальної культурної спадщини людства.
As the convention says,
Як сказано в конвенції, нематеріальна спадщина постійно відтворюється людством як відповідь на світ навколо, взаємодію з природою та історією. Ми хочемо підтримати цю діяльність, оскільки цінності – це джерело ідентичності та безперервності. Вони також поштовх до інновацій та творчості.
Організація бере під свою охорону танці, спів, ритуали, театри. Від України цього року перший і єдиний кандидат. Чого тільки не бачили у ЮНЕСКО. Регулярно сотні країн балують відвідувачів та працівників організації своїм мистецтвом, як сучасним, так і старовинним. Дніпропетровщина підготувала особливий подарунок – Петриківський розпис, яким він був від початку і як змінився до сьогодні.
Сегодняшняя выставка проходит в рамках десятилетия конвенции по нематериальному наследию, и мы верим в то, что Петриковская роспись наиболее тонко и полно показывает тот дух, которым была наполнена эта конвенция, сохранение лучших нематериальных наследий человечества. Сегодняшняя выставка – это итог большой кропотливой двухлетней работы.
Це нематеріальна спадщина, яка відображає реальність і робить її яскравішою. Це нематеріальна спадщина, яка інтерпретує світ, наші бажання і відображає їх по-новому.
Жива традиція – ось що передусім цікавить ЮНЕСКО. Те, що народилось у давнину і передається із покоління в покоління. Петриківський розпис для Дніпропетровщини – генетичний код.
Це вже не більше не як традиція, як обов'язок уже. Кожен, хто живе, має, повинен малювати. От, тому я думаю, всі вміють, всі знають, як це робиться.
Роксолана – четверте покоління майстрів Петриківки. Вона онучка Федіра Панка, який свого часу відродив традицію народного українського мистецтва, очолив фабрику розпису і популяризував творчість Дніпропетровщини за кордоном. Сьогодні його дочка та онучки навчають мистецтва в ЮНЕСКО.
Я стараюся показувати найпростіше, щоб людина, звичайно, не злякалася, щоб не складно було. Там калинка, ну, малювати пальчиком, чи якісь прості квіточки, там, листочки.
Доторкнутися до самої техніки малювання дуже багатьом хочеться людям. От. Техніка сама малювання, вона не така то й складна, це мистецтво народне. Пішло з народу, і тоді ніхто не закінчував ні коледжі, ні інститути. Треба трішки відрізняти саме малювання і творчість як таку. Тому що вже створювати роботи, щоб художник мав своє обличчя, цьому треба вже навчатися і не один рік. А сама техніка малювання, то й покласти мазочок, багато, як то кажуть, для цього не треба уміння.
Петриківський розпис – позитивне мистецтво. У цьому переконалась не одна країна. Петриківка вже побувала у Бельгії, Кувейті, Чехії, скрізь тільки захват. Тут, у Франції, в ЮНЕСКО інтернаціональні гості. Від малювання пальчиком їм утриматись важко.
Це просто прекрасно. Я згадав своє дитинство. Я, бувало, малював, коли був малим, ще у школі. Взагалі, українське мистецтво у ЮНЕСКО вперше. Мені подобається, що ти залучений до процесу, активний. Тобто можеш сам спробувати малювати. Це робить презентацію більш цікавою.
Трошечки вмакнули в водичку, трошечки. І всю макаємо в жовту фарбу. І дивіться, макаємо тільки кінчик в зелену, щоб багато жовтого і дуже мало зеленого. І цей тройний листочок калиновий ми малюємо.
Дивіться, не просто зелений, а жовтий такий складний перехід.
Вы посмотрите за моей спиной, какая есть атмосфера. Атмосфера тепла, атмосфера дружбы, атмосфера взаимопонимания, даже если мы говорим на разных языках. Мы надеемся на то, что, воспринимая Петриковскую роспись, воспринимая Днепропетровскую область, люди смогут понять или приблизиться хотя бы к пониманию вот этой многогранной, доброй, теплой украинской души.
У традиційному мистецтві багато важливих відповідей на зміни, які переживає суспільство сьогодні. Воно сприяє побудові постійного миру і сталому розвитку.
Елементи петриківського розпису символічні. Головний – калина. То Україна і водночас дівоча врода. Петриківська квітка-цибулька – елемент унікальний. Це розрізана навпіл цибулина, умочена у фарбу. Так малювали на початку.
Представили ми чотири покоління майстрів, від найстаріших майстрів Тетяни Пати, Надії Білокінь, Орини Пилипенко, середнє покоління – це учні метрів петриківського декоративного розпису Василь Соколенко, Федір Панко, сучасні майстри, які навчалися у Соколенка і Панка, це і Ніна Турчин, і Валентина Дека, і Тетяна Гарькава.
Ці роботи відображають розвиток традицій петриківського розпису від 40-х років ХХ століття до початку третього тисячоліття.
На цій виставці ми представили дві роботи найстарішого майстра петриківського декоративного розпису Тетяни Яківни Пати і найстаріша робота «Квіти» датується 1949 роком. Друга робота Тетяни Яківни Пати називається «Зозуля на калині», датується 1960 роком. Фарби, які використовувалися при створенні цієї роботи, робилися за допомогою яєчного жовтка.
Зараз матеріали змінились, а палітра кольорів збільшилась.
Я стараюся, і що мені дуже цікаво, малювати, маючи обмежену палітру кольорів, але багатство їхніх відтінків. Отакі роботи мені дуже цікаві, вони не схожі на інші, і це, можливо, інший якби погляд на мистецтво. Тобто мені так більш подобається, не вносити всю ту райдужність палітри в одну роботу.
Сюжети на полотні не просто відтворення місцевої природи.
Роботи можна розділити взагалі на, скажімо, сюжетні і, як, скажімо, виплеск вражень, емоцій художника. Тому тут якраз настрій відчувається. А в сюжетних там уже художник якусь подію відображає, якусь побутову, можливо, сценку, або просто пейзаж український, але не просто таке натуралістичне відображення, але відображення засобами народного мистецтва.
Петриківський розпис лягає не тільки на стіни, папір, дерево та скло. Сьогодні він стає трендом. Тетяна привезла в Париж колекцію одягу з дніпропетровськими мотивами.
Я привезла сюда коллекцию из натурального льна, на которой есть вышивка петриковки. Так, петриковка является непосредственным оберегом. Каждая вышивка на каждом изделии несет с собой оберег для конкретного человека. Я считаю, что это можно носить везде. Это могут быть либо какие-то классические костюмы, где не обязательно это вышивать много, где-то, ну, как бы с классикой, там где-то немножко. Это может быть какие-то вечерние наряды, может быть, какие-то коктейльные платья, свадебные. Но я думаю, что людям это будет интересно.
Коли вдало поєднуєш сучасний одяг з традиційним мистецтвом свого краю, маєш виграшний вигляд. Яскравий орнамент Петриківки обов'язково приверне до себе увагу.
You combine it since
Ви чудово поєднали сучасну сукню та корсет, розписаний традиційними візерунками. Результат просто прекрасний. Оскільки я африканка, мені надзвичайно подобаються ці кольори. Вони додають цьому вбранню настрою, насолоди і задоволення. Знаєте, у нас є такі великі сукні, вони прикрашаються орнаментом, схожим на цей. Не завжди квіти, іноді геометричні фігури, але кольори теж яскраві. І зверху вдягається пояс, як у вас. Дуже красиво.
Студенти Дніпропетровського коледжу технології та дизайну представили на паризькому подіумі свої моделі одягу. Гучні імена світу моди раз на півроку балують шанувальників однією колекцією. Дніпропетровські юні дарування нескромно трьома: вечірнє сяйво, квіткове поле, світське життя. Культурну презентацію такого масштабу Париж раніше не бачив.
Після того, як відкрилася ця виставка, мушу сказати, що наші сподівання цілком виправдалися. Це серйозна робота ваших фахівців, яка відома вже була тут у Франції, але, як кажуть, пощупали зараз живцем вперше по реакції відвідувачів. А тут були і керівництво ЮНЕСКО, і багато послів, і представники мої колеги при ЮНЕСКО. Всі надзвичайно тепло відізвалися про цей захід.
I'm very admired, very
Я щаслива, що маю шанс милуватись вашим прекрасним мистецтвом. Я люблю червоне, він дуже життєрадісний. У Парагваї живуть багато українців. Маю сказати, що парагвайці дуже люблять ваших людей.
Рішення ЮНЕСКО щодо внесення петриківського розпису до списку нематеріальної культурної спадщини людства дізнаємось у грудні цього року. Позитивний висновок може змінити життя області.
Это возможность развития внутреннего и внешнего туризма в регионе. Это возможность привлечения инвестиций. Потому что Петриковская роспись – это не только вот то, что мы видим, да, в качестве изображения какого-то, это еще в первую очередь огромный пласт, который включает в себя колоссальную инфраструктуру. Образование, культура, спорт, туризм. Нужно создать условия, чтобы к нам ехали. Вот эту задачу я ставлю перед собой, и у нас пока все получается.
Париж чудове місто, а Дніпропетровськ краще. Дивіться нашу програму. Ми переконуємо світ ближче, ніж здається, і любимо Дніпропетровщину. З вами була Олександра Марченко. Побачимось за тиждень.
Одяг ведучої від мережі мультибрендових магазинів Made in DNK.